Всім привіт! У мене сіла ще одна качка на яйця. Оця біла качка, що вивела мені сімнадцять каченят. В неї зараз дев'ятнадцять яєць. Вот. Нарвала пуха, нанесла яєць і сидить. В предыдущому відео я показував, в мене сіла оця злюка. Да? Охраняєш? В неї було двадцять одне яйце, я просвітив яйця. У неї дев'ятнадцять запліднених. Одне я сразу забрав. І через якесь время я ще раз просвітив. І в неї ще одне оказалось без, безплідне. Вот. Так що зараз у неї дев'ятнадцять яєць. І отак от. Квочка сидить. В неї сімнадцять яєць. Всі запліднені з курчатами. Вот. От водичка, їда. Отак от. Її виводить десь п'ятого числа, четвертого, п'ятого. От отак от сидить. Ця сіла двадцять восьмого. Ні, два, е, вісімнадцятого. А ця сіла двадцять восьмого, да. Короче, в них різниця десять днів. Отак от. А тут несеться ще одна качка, але вона щось виходить як через день. Вчора плюс одне яйце, сьогодні немає яйця. Якщо завтра, виходить, має бути яйце. Не знаю, ну поки три. Вот. Ну отак от. Дві качки сидить, одна несеться. Та злюка, злюка. Шипить, кричить. І квочка має скоро вилупити. Курчаток. Кролики. В кроликах моїх трошки зміна. Цей кроль переїхав у мене сюди. Я його назвав Білий. Той в мене Федя, кроль, а цей Білий. Отак от. Тут три кроленя з кролицею. Тут дві кролички, що я лишив собі. Тут у мене поки пусто. Вот. Тут я пошмалю, побачу, буду білити чи ні. Ну, можна буде чуть-чуть так пол побілити. Чуть-чуть розвести ізвісті. Вот, і побілить. Тут будуть кроленята оці три, оці сім і оці п'ять. Отак от. Дальше молодняк. Тут у мене дві клітки. Ну, одна, два відділення. Тут вісім девочек. Вот таких от молодих. І тут вісім мальчиків получилось. В цієї кролиці сім кроленяток. Ого, ви вже великі. Вже й глаза повідкривали. Що ви тут? Всі живі?
Всі живі, да? три, шість, сім. Да. Красавчики, все. Молодці. Це первістка. Опа. Хоп. Все. У мене, виходить, було двадцять два отаких от кроленят. Лишилося шістнадцять. У мене шість штук пропало. Пройшла така дві неділі, боліли кролі. І в мене, і в мого дедушки. Він теж держить кролі. Вот. Ми їх випаювали. Купили хорошу випойку. Е, спросили у ветеринара, ветеринара на селі. Вот. І порекомендував випойку. Називається Ультра Престо. Зараз принесу, покажу пачку. Я їх пропоїв чотири дня. Всіх, всі кролі. І коли буду відлучати оці, получається п'ятнадцять, десять і тут п'ять, п'ятнадцять. Тоді знов пропою всіх кролів. Ще лишилось там порошок. То порошок. Вот. один грам на літру води. Я розводив десять грам на відро на десять літрів води. Отак. Оце вони воду ждуть, бо вже скільки вже время? Вже скоро шість вже буде, напевно, що да. Вже вони знають, що вже скоро їм будуть давати воду. Ну я їм вже давав два рази. Ще хтять. Ну нічого. Да? Ці не так хтять, ті більші. Ті більше. Так, ну поки кролики все. Курочки. Курей я п'ять яєць взяв. Що ви там? Ходять, бігають. Одне ще дивлюся, шість. Так, зараз підемо до курчат. Я своїх каченяток переселив у кролятник до курчат. Вони там побули в клітці, в кладовці. Получається, скільки? два-три дня. І я їх перевів сюди до курчат. Вони тут хорошо подружилися, от даже вместе сидять. Сім каченяток, отаких от красивих. Корм той же самий, водичка теж. Купалися трохи. Вже не така чиста. Курчатка ростуть. Да. Тут вроді два, о, розполохав. Два чи три в штанах. Вот. Бігають тут, ходять. Корм.
Добавляю, до, добавляю їм водичку тіктонік. Да, чіктонік, вітаміни. Вот. Комбікорм, їду вони їдять. Комбікорм, кукуруза і вже пшенички починаю додавати. Бо вони вже доходять до місяця, скільки їм? Ну, три неділі є. Це, виходить, в суботу їм буде місяць. Да, вроді так. Вот. двадцять курчат тут, всі дев'ятнадцять отакі більш-менш розміром. І одне ото біленьке менше. Ну, каченятка тут бігають. Вот. Ну, вот так от. Що, Роза, ходиш? Їздили ще полин, привезли з дідушкою моїм. Йому таку, таку кучку і мені кроликам давати. От. Полин я не вялю, отако даю, так що. Та й він уже старий, і трава ще стара, і полин уже старий. Так що вже до цвіту доходить, да, вже. От. Каченяток тут немає, того, що я їх почав виганяти в садок на траву, теж почали кусатися. Там в мене дев'ятнадцять каченят, п'ять білих і чотирнадцять рябих. Що, барон, бігаєш? Кашу з'їв? Ні, не доїв. Огород. А каченятка мої. Тут гамак у нас, качеля. Каченятка мої от лежать там собі. Сидять. Тут такий от загон. Получається, що тако сіткою загорожено, аж весь садок. Водичка, тут їда. О, бігають тут. Ну, вже я дивлюся, бо один день аж прям в крові були. Один день. Купили їм вітаміни, порошок. От не кусайся. Оті білі самі нахалюги. От, так що, наче їм трошки більше комбікорма додати. І купили їм порошок, вітаміни. Ну, вже я дивлюсь лучше. І коли от вийшли сюди пастися вже самі, бо я їм кожен день кидав. От, кожен день я їм трава, кидав траву, рвав, косив, вони їли, но не то. Треба, щоб вони і паслися, щупали самі з землі траву. І отак от. Ну, тут вони собі ходять, ростуть, каченятка. Тим каченятам десь буде, не знаю, до місяця аж, щоб вони не могли пролізти через такі дюрки, от, в цієї сітки. І тоді вже я їх буду пускати до цих каченят. Качок. Кури щось розкричались. Розкричались. Ну, отак от. На сонечку всі в кучі бігають. Ходять.
Ці, всі, всі. Так, все, каченяток я вам показав. О, тут вода, вода. Там у них їда, кабачок їм натерше, щоб їли. І от отак от. Все. Щось кури розкричались. Кричать. Роза ходить. Роза, вона єдина, вона ходить на гній і ловить ведмедиків чи вовчків. Вот. А ці тут сидять, бігають. Цим теж травички рву кидаю. От отак от. От оці сім каченят, десь їм буде, ну, місяць, їм ще скільки? Дві неділі. Чи ні, менше їм. Даже менше трохи. Чи дві неділі, я не считав даже. Вот. Коли вони там родились. І все. А так от тут всі бігають. Кози пасуться. Кури розкричалися, щось кричать. Ну і отак от. Таке от було відео. Всі вам показав, розказав. Курчатка ростуть, каченята пасуться. Все, йду вже зараз справлятися, всіх кормити. Вот. Кози скоро, при- ну як? У нас вісім часов череда приходить. Отак от бігають тут. Пірячко. О-о, на сонечко, на сонечко щас. На ніч ще даже включаю їм лампу, жалію їх. Лампочку. На ніч. Ще даже накриваю тут тряпкою, полотном. О, бігають. Отак от. Таке от було відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім пока. О, о, о. Бігаєте. Розполохались. О, все, всім пока.